Угу, треба цього вбити. Когось десь.
Обох.
І там треба на шайні падати.
Треба вбити.
Ареса і Зевса?
Carry one of each type of bending scroll at the same time.
Так.
По чотири, чотири свідка треба носити одночасно.
Використати.
М,
Ні?
Носити carry.
А, угу.
Е, Ви, до речі, грали в Селесте? Целесте?
Так. Це про
Ні.
Дівчинка.
дівчинку.
Я вчора встановив, підписався.
Там, де ти безкінечна кількість життів. Прикольна гра.
Ну да, ну типа, то- ото де задротська тема. <laughs> Типа а-ля Маріо.
Ну так. Ну так. Але там дуже відзивчиве таке керування. Прям супер якісно.
Є, класно зроблено. Трайхор... Трайхардить тільки треба.
Угу.
Типа помираєш дуже багато.
Ну, я ненавиджу ці платформери з колючками, бо, блін, ну це найтупіше, що може бути.
О. Я от навіть в Орі не можу нормально грати, бо там, блін,
Але
<laughs>
починається фігня оця ручками.
я в Орі в якийсь момент загубився, не зрозумів, куди йти, і такий, ех, все.
Я теж, до речі, загубився в Орі. Людина ось сіла зверху.
Літає. Людина прям, прям за нами сіла, хлопці.
Да, тільки в мене нема зброї.
Зі зброєю вже, вже зі зброєю.
У кого зброя? Розберіться з людиною.
У мене є цей мотоцикл.
У нас airbending тільки з мотоцикл.
Ну, я його скинув з гори, тому.
Ой, тут зараз би не здохнуть.
Блін, я не можу тепер заїхати на гору.
Тут теж люди в цьому.
<laughs>
На босі люди.
Так якби ж зброя була. Блін. Мене нема, не помічайте мене.
Блін, ну добийте його, Діма.
Так нема чим.
Я тобі дропну.
Вона добі.
Він на мене дивиться.
А їх тут двоє, і в тебе ще третій.
<clears throat> На мені двоє там були.
Он ще йде.
Прям на мені, Сань. Ось тут тип.
Бачу, вон. Під горою прям сидить.
А що з Льохою?
Зараз. Я тут керування міняю.
А, вогонь!
А, його нокнули.
Мене ще врятувати можете.
А, це інший склад, це інший склад.
Ти, блін, народу.
Блін, перестріляв.
Може, в меню вийдемо тоді?
Та заждіть, заждіть, я ж тут чекаю.
Щоб ти настроїв.
Та ні, я просто одну клавішу поміняв.
Ну, ми майже всіх там вбили.
Вони між собою перестрілюються, Льох, так що там два недобитих склада, походу.
Угу.
А, чи то вони Діма.
Ні, разве що головешку свою знять може і кинуть в них. У нього зброї нема.
О, а ну-ка. Ні, не працює.
Трохи, е, трохи кріпово виглядає цей трейлер Сталкера, коли на українській мові так не, незвично все це.
Во. Во. Ну давай, давай, піднімай. Є, отлично.
Піду вареників зварю, поки ви тут.
Є зброя?
Та є зброя, але нічим лікуватися.
М, Це так.
А, в тебе є airbending?
Ні. <laughs>
Блін.
З мене
Або
А, вони
випав фаєрбендінг.
вони вже.
боса виз- визвали. Ми можемо спокійно піти звідси.
Вони бот.
Ну так, забирайте картки і просто йдіть звідси.
Да, уходимо просто. Можемо воскресити вас тут. І закамбечить.
Ну, можна спробувати, звичайно. Кидай вареники, біжи, так.
Це ви вже воскрешаєте?
<laughs>
А, я тільки достав.
Ну все, хай розморажується. <laughs>
Йдіть кудись, кудись від цієї зони.
Так глянь, вже по мені стріляють.
А! <laughs> Блін! Я хотів зупинився на мілісекунду, йопта.
Ну. Там, до речі, у чувака був нік пюрешка з укропом. Я думаю, чи його забанить, чи ні. Це підтекст, чи він просто любить пюрешку? Бо я бачу
Ти про кого?
Тікаємо далі.
таке. О, скриня.
Звісно, добре, що ти далі побіг.
Мені треба полікуватися, я не знаю, куди, що, що.
А в цій голові ящик повинен бути. Завжди був.
Так.
О, якраз тут бо... Ой, непись, точніше.
Що нікому нічого не треба, далі побігли.
Дасть мені щось полікуватися. Тут ще й сундук цей крутий.
Так, ми розбігаємось. Давайте Зевса вб'ємо.
Що там ті пацани? Не хотять нас збивати ще?
Там вони зрозуміли, що це без сенсу. Ми повертаємося. Ну,
Не знаю, може комусь це пригодиться.
вони вже по мені стріляють.
Давай, де ця паскуда, зараз я її вб'ю.
Там двоє. Я щити розовому розбив. А той, той інший нокнувся за каменем.
Ще один залишився.
І це вони вбили нас?
Та я кажу, боти, мене вбили просто, бо я тіпа не добив, вони в кучі всі були.
Ну, в мене не було чим стріляти.
Там було два склади, тому нас били, насправді.
<laughs>
Боти прийшли, винесли на ботів. Ну, як, як ми іноді теж робимо.
О.
Опа! Згори!
Та ось що. Та блін, я не можу показати.
О, блін!
Поки я намагався мітку поставити, вони обходять. Ось що.
Оу.
Вони ніякі, їх можна вбити, то я натупив. Півгодини щось переключався.
Налякав їх.
У мене на весь екран зад термінатора.
Та блін.
Він справа, він же тебе бачить. <laughs>
Маєш аптеку?
Та нормально. Он справа за деревом.
Один зліва там.
Задроти.
Ладно, я спробую флангануть.
О, завдання зробив. <laughs> Прикольний термінатор такий. З кам'яною рукою.
Де вони, блін, я їх не бачу. А вон бачу. Тут під горою один. Спустився вниз до будинку.
Чого я перебінтуюсь? Де він там? Ту-ду-ду.
Що там є цікаво ще? Пацанів.
Що, він прям тікає, тікає?
Дав йому.
Та де? Господи, а там?
Фіга собі.
шістдесят два.
У нас тим часом сховище позаду відкривається.
Ну, бігти.
Де вони?
Та далі побігли.
Йдемо сховище відкриємо?
Де?
Звичайно.
От же ж горить у нас прям під носом.
Щас от люди тільки помруть.
А, ну давай, ну, бо ніхера нема.
Ні, вони нас будуть... будуть... Так що, йдемо до сховища?
Вони втекли. Давай, давай, на.
О, ми поки добіжимо.
Та, блін, тут ще ці гори.
Ми вам залишимо найкращу зброю.
<laughs> Бо ви помрете? <laughs>
До речі, ще один airbending.
От його б я забрав би. А, це прям в сховище. Цікаво, наскільки у вас гарна реакція.
У нас. Не, не дуже гарно, не дуже. Ми навіть не почули, як ти гранату закинув.
<laughs> Я побачив. Я дві закинув. <laughs> А це що?
Що вони? Де, де ці гади? Ну, чекайте.
Ерзбендинг.
А, вони пішли взагалі от сюди лутатися. Афродіту, походу, будуть. О, чую, чую, чую.
Вони, мабуть. О.
Ага, їде.
Тут, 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 тут.
Та він полетів.
А, ще люди їдуть. Їдуть, їдуть, їдуть.
Звідки їдуть, ти хоч скажи?
З моєї сторони.
Точно з твоєї, бо стріляють позаду.
Вже з Серегіною. Я Серега їх підпушив. А, блін, ну там снайпера сидять.
Я з такої відстані з цього автомата взагалі не влучаю.
Блін, та що таке?
Навіть присівши.
Не зрозумів.
Оце я зістрибнув, так зістрибнув. Вони лікуються там шампанським.
Я бачу. Прям вода летить аж сюди. Ви їх бачите?
Ні.
Та, он вони.
А на даху сидять далі.
У них там підсвітка. О, тут зараз острів з'явиться.
Давайте до Діма спіщатися. Там стріляють же по Дімі.
Ну, то я по ним, але так.
А, вони, вони, да, вони йдуть до Діми всі. Вони до Діми йдуть.
Де цей довбаний телепорт?
Він піднявся на острів. А ви де?
А, на острів?
Але ж це не ці.
Ні, ні, ми не...
Та це
Ззаді он біжать троє.
Ці, ці, ці.
ці.
Це ці. Окей, я зрозумів. Це ті чуваки, які на будинку там сиділи. Ви що, їх пушите? Хочете з лоуграунда їх якось вбивати, чи що? А, блін, Діма аж на горі там
Ну та, та я просто не влучив.
залишився. І вони ще бота взяли.
<clears throat> Так бот у них був.
Зараз Серега впаде.
<clears throat>
О, хтось їде ще на цьому.
Там один чувак на острові був, я, я просто не влучив в нього.
На повітрі їде чувак. О, до них зал... А, ні, то Серега залетів. Льоха, в тебе є земля? Може кинем туди на прапор землі трохи?
Є, є. <laughs>
Ах, я тут.
Угу.
Кузян позвонив, сказав, що пан забрав його самокат і сказав, що це його самокат. Через п'ять хвилин каже, а, ні, знайшов, усе стоїть.
<laughs> Нормально.
На даху, на даху, Дім. Ой, Льоха, відійди. На даху.
А.
Камінь розбивають мені.
Е.
Ну і що ми думаємо, як ми їх вбивати будемо?
Ну, не знаю, в мене вже патрони закінчуються. О, камінь летить! Прям по мені <laughs> попав.
Просто зона, зона не там.
Угу. Ну, тоді що, пробуємо якось Діму забрати.
Ну, треба почекати, може вони підуть.
Може, давайте втрьох зайдемо в порт? Ні, вони не підуть, поки ми не підемо.
А, о, хто, хто там полетів? Чи це вони?
О, вони зайшли в телепорти.
А, та я зараз спробую, є один план.
Ні, це інші люди зайшли в телепорт. Треба заходити, забирати Діму.
Зараз я спробую, я візьму, і у мене є пригучка.
Блін. А що за прикол? Я в телепорт не можу зайти в цьому?
Зараз я... Це...
Забрали, отлично, пішли.
О...
А, це як?
Так було задумано.
А ти забрав і, і впав просто.
Так. Ну, я трішки не це хотів зробити, але так вийшло.
Може, вони дадуть мені підняти тебе? Блін.
Я на машину їду.
Так, зараз тікаємо, там вже хтось бігає.
Піднімаємося.
А тут теж стріляють. О, троє людей.
Давайте вправо. Ні, це серйозні пацани, там двоє з медальйонами.
По мені стріляють.
Прям Льоха.
Їду на іншу машину. Тут тоді нікого нема ще.
Да-да-да, давайте на іншу машину. Далі. Просто на... Там не роботи, да?
Я...
Ага.
Я бачу тільки одного робота. <clears throat> Т вісімсот.
Піднімаю.
Угу.
До речі, чутно машину тільки коли ти поряд. Давайте тут під...
Але ж видно здалеку цей стовп піднімання.
піднімемося. Якщо, якщо дивитися, якщо дивитися, то да. Але якщо...
Якщо не дивитись, то ні. <laughs>
Броня треба, якщо не йдете десь.
А тут же повинні бочки ці бути поруч. Усьо маленькі.
Не повинні.
Так, у мене тут...
Давайте разом розіб'ємо. Та ні, то.
Треба ще якось в зону.
Ламайте роботів. Чого ви не ламаєте роботів? Вони ж теж випадають ресурси.
Вони теж люди. Шкода.
Льоха, а що ти там робиш?
Ламай роботів.
Та я лутаюсь.
Сашко ж сказав ламати роботів.
Може, давайте разом якось?
Та, блін.
Він тому відійшов подалі, думає, час чи мені прилетить.
От броня.
Ну, вас ці шкіряні
О, від роботів
А, зона.
мішки.
прилетить.
Серйозно?
Ва,
В іншу сторону зона. <laughs>
я помру. Вийди з цього довбаного будинку.
Блін, тут стільки медальйонів цих, це капець.
О, мені асіст дали. Ха-ха-ха.
Прикольно.
Значить, когось з того складу вбили. <clears throat>
<laughs>
Аж зараз. Цікаво.
Тут гора закінчилась.
Да-да-да. Блін, я думав якраз під мостом проїхати. Але там не варіант, походу, під мостом проїхати.
Це капець.
Я не знаю, чи я добіжу.
Вон вони їдуть. Там по ним теж стріляє хтось.
Ну, вони їдуть, я від'їжджаю.
О, тут, до речі, сховище. І, і, і броня тут.
Льоха, давай до нас.
Хтось їде, хтось їде сюди.
Це я.
Ну,
Чи ні, ні, е, там хтось інший.
Ні-ні-ні.
На цьому, на... Я тільки що чув е, цей, блін.
Да-да-да, є справа.
Airbending.
Справа, Дім.
та це супер.
Угу, да, ось колесо. Біля мене тут.
Было?
У мене було аптечок.
Отлично. О, залутанный пацан прийшов.
Не було аптечок, була така фі.
А, віддайте воду, я хотів подивитися тільки.
<laughs>
Вот вода. Вот вода, забирай. У, у когось є ще земля і, і повітря?
Бо нема нормального
Е,
І вогонь.
цього.
В мене земля є.
Блін, ну треба чотири свідки зібрати в одному. І це груповий квест, до речі.
Mm.
Воно стріляють.
Блін, що я тут взяв?
Ну блін, ну почекайте.
Е, не те. Це.
Блін, фіолетовий.
Дав два чотири.
Зона, зона йде.
Так, нам треба бігти.
А. Тут за станцією пробігайте. Краще.
Блін.
Та ну то рано, ну. Рано вийшов.
Я можу побризкати.
Та там типи воно.
А вони вже гору займають. Гору, блін. От вони. Блін, а в мене патронів ще немає на, на автомат.
Да, нам нема де сховатися.
І знову це місце.
І знову я помру від зони.
І там, і там.
Та встань! Чо ти присів, блін, я не міг встати. Тикав на ту кнопку триста разів. <clears throat> Чувак з неба впав ще один. <laughs>
Блін, вони тут двоє на мені. Я одного нокнув, але.
Там ще двоє стрибають. Сашко, допоможи. Сашко, не тікай.
Та я не тікаю, блін, я просто обходив їх. Але кому допомагати посеред поля тут?
А тут ще на... Тут на горі сквад стріляє. Та ні-ні, допоможи в сенсі там вбити.
Та да, да, я ж бачу. Кому доп...
Двох треба
Це ж,
Давай в зону,
було.
блін, ну що ж ви, блін, не кажете нічого, блін.
Сашко, давай в зону.
Я...
Тікай, тікай, так.
Діма кричить, Сашко, допоможи, до Діма поїхав, блін.
Ні, я ніколи не кажу допоможи.
Замість того...
Та ти в телепорт міг зайти. Прямо перед тобою.
Да, да, я знаю, я, я думав про це, але дуже багато воно б'є, зона б'є.
Ну.
Ага, бачу, бачу, бачу вас, бачу, гади. Бачу.
Сашко, давай їх зустрічать.
Та де ти, блін, я
Так вони прямо біля Сашка.
Зліва, зліва, зліва.
тебе не бачу.
І ще один зліва.
Машина полетіла.
Тут.
Ви удвох їх б'єте.
Повітрям його викине, повітрям.
Та пофігу. Добивайте, добивайте, добивайте. І той під горою він розсипався позаду. Сашко, глянь на машину.
Ще, ще їдуть, ще їдуть. Троє.
Під горою вбить треба. Ну куди ж ти?
Кого під горою, під якою, блядь?
Та перед тобою, я ж сказав, подивись на машину.
Під горою ти сказав.
Ось тут розсипався вже чувак.
Блядь.
<clears throat> Нафіг в зоні чувака вбивать.
Та ти сказав під горою, блядь.
<laughs> Ну правильно, перед вами.
Так от я під гору приїхав.
Закрийте рот.
<laughs> Так він реально тупо перед тобою був. <clears throat> Вони двоє.
Так, Діма, ти багато дезінформації водиш.
Ні, <laughs> то в тебе паніка. <laughs>
Ну ти кажеш допомогти, блін, і я...
Я кажу допомогти, я і кажу підійми. Допомогти — це завжди допомогти вбити.
Ну, так кому допомагати? Ти скажи допомогти.
Та закрийте рот, будь ласка, ну ви ж відвлікаєте, йо-моє.
Та все, ти повинен в стресовій ситуації мати холодний розум.
<laughs>
Треба хоч перейти, подивитись, що там, як ти там
Та
Йо, ти там по...
робиш.
курва!
<clears throat>
потримав би подовше, я б тут зону б заповнив.